Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Він каже, зараз щось буде. Як там писав один чоловік, якщо я бачу таку кепку, значить щось зараз буде. То гарантія. Значить, так дивіться, я того не хотів. Е, до речі, нічого не хочу тим сказати, тільки скажу так, як воно є. Мені прийшлося... То піздець, у нас з Юрою Сербіним схожа проблема. У нас завжди півень десь прийде і свої п'ять копійок вставляє. Тому хочеться сказати, що ага, типу, що мені, людині, довелось навіть, скажімо так, трошечки заплатити, навіть, щоб він поділився тою інформацією через те, що він дуже не хотів. І боявся, що я буду розголошувати щось, що якесь там буде в нього переслідування з колишніми його начальниками і так далі. Але все-таки він зі мною поділився, він мені все сказав, розписав. І та інформація в мене тут записана в блокноті. З чого це відео зараз, те, що зараз буде далі рухатися, розвиватися, з чого воно взялося, з чого воно взялося взагалі. Е, скинув мені такий чоловік, називається канал «Сільський трудяга». Е, пару кусочків відео, я зараз вам просто їх сюди приліплю.
А що знімає, розкажіть мені, що знімає сільський трудяга? Бо я знаю, Техно Ворон знімає там разоблачение. А, у него там канал построен на том, що дуже дорогі мототрактора і херові мають стоїть е, в два рази менше. А ми всі зговорились і всі тут жируємо. Ну і там теорія заговору в нього така жорстка, що там всі обманюють, вокруг один обман. Вот. Ні, ви мені, я про Ворона зараз розкажу, а ви мені розкажіть про е, того трудягу, що він знімає, бо я поки ефір іде, не можу подивитися, мені цікаво. Теж обсирає чи щось, щось по ділу? Ні, Ворон.
І тут інформація така дуже цікава, там, де, типу, я займаюся якимось розоблаченням, там, що мототрактора дорого коштують, там, що, мов, що я там з тим воюю. І качка ще почала. Всі хочуть щось сказати. А знаєте, що вони хочуть сказати? Вони хочуть сказати, що це великий бардак, що там робиться. І цей, його там Тобіш називають, я не пам'ятаю, як його звати, менше з тим. Е, він навіть не розуміє, не знає, як мій трактор називається, каже, була з трьохточкою, це Шифенг ес еф сто шістдесят. В документах ні ручкою, ні олівцем, ні сокирою, а друкованим видруковано, що цей трактор називається Шифенг ес еф сто шістдесят. Та мені там посрать, як його хто називає, мені все одно. І він навіть не знає, в чому ідея відосів, типу, чого я маю до них претензії.
То я йому і всім людям поясню зараз. Головна претензія – це позиціонування мототракторів з потужними двигунами за ідентичну грам-грам, навіть моментами більшу ціну, ніж в міні-тракторів ремінних, як оце стоїть за моєю спиною, які мають набагато більший запас міцності і набагато більший спектр можливостей, які вони можуть робити і робити без проблем, що головне. І через те я так воюю з ними, що вони представляють і демонструють потужні мототрактори, які я до глибини душі, до посивіння ненавиджу, широкі колеса, потужні двигуни і так далі. І від того великі ціни абсолютно нічим не зумовлені. І тут в мене є ціна трактора, який вже приїхав сюди, його остаточна ціна з усіма моментами разом трактора була Т двадцять п'ять. Не його одиниці там так далі, а у всіх подібних тракторів з моторами сто п'ятнадцять, з широкими колесами дев'ять п'ять на шістнадцять в комплекті з фрезою і плугом. У мене все це є, я не хотів нічого нікому псувати атмосфери, там псувати продажі, хай вони роблять, що вони хочуть. І ціну я їхню там не збиваю і так далі, я просто кажу, щоб вони говорили правду. Що такі мототрактори мають набагато менше шансів, або їх зовсім не мають, на життя, на існування і на нормальну роботу в порівнянні з тим же ж Кентавром сто шістдесят б, якого все рахуй ідентичне, на відміну там тільки буде мотор потужніший, який там не має куди дітися, від того більша ціна неадекватно, ширші колеса, які через більший зацеп в критичний момент не дозволять трактору буксанути, а порвуть всі шестерні в тій мотоблочній коробці і так далі і тому подібне. Тобто трактор дорожчий і з більшою кількістю ризиків і проблем, які можуть і навіть не так, виникнуть сто відсотків. Особливо через оці два фактори. Тобто ви получаєте за більшу суму, получаєте більше геморою. Це моя така думка. Якщо ви стоїте перед вибором техніки, закликаю знято купа-купа відео, цілий список відтворення, різниця між мото і міні-трактором і відповіді на важливі питання. Що його комплектація, видно, що створює ціну частково. І те, що там різниця в закупці в двигунах між сто дев'яносто п'ятим і сто п'ятнадцятим вже зет ес-кою, там буквально в районі п'ятдесят-шістдесят доларів, а між трансмісіями там різниця більше п'ятсот доларів. А тут така ціна, що тракторець, наприклад, на противагу, як я знімав тому ж скауту, з великим потужним мотором, з такою трансмісією, як в Кентавра сто шістдесят б, питання, чого вона там не замінена, не усилена там і ніякі там моменти не переглянуті. Він коштує так само або навіть більше за трактора, який дійсно відноситься до міні-тракторів і без проблем спокійно щось там може робити. А людям, які, як ми розмовляли, яким там його треба замість мотоблока, то той мотор і ті колеса широкі, які само собою створять купу проблем, вони просто не потрібні на тих пару соток, на п'ятдесят до гектара там так далі. І орати ніхто в здоровому глузді якусь там серйозні ґрунти в серйозних умовах не буде просто. А буде виконувати роботу мотоблока тільки з комфортом, бо там є руль і там є сідуха. Все, вам не треба буде за ним бігати. Я скільки зняв, мені вже, вибачте, по чуть-чуть медленно, но уверенно починає надоїдати одне те саме говорити. Але я вже не витримав, і я скажу, раз він думає, що я маю діло до ціни, зокрема, я маю. Я маю більше діло до того, що взагалі такі тракторці не мають права на існування. У вигляді тих зубрів-монстрів і булатів Т двадцять п'ять. В закупці від ста штук оцей комплект я вам зараз озвучу. А ще одне написано, найбільша кількість проданих подібних тракторів в тій конторі, не будемо називати які, шістдесят три штуки в місяць. Тобто оце я скажу, що закупка від ста штук, то для них пепел, абсолютно нічого. Це в місяць шістдесят три продалося. Ну, за два місяці, значить, можна сказати, що десь сотка може продасться тих тракторів. Це не то, що один магазин, от не буду казати, коротше, я думаю, що ви, певно, здогадалися. В закупці трансмісія коштує тринадцять тисяч гривень, мотор коштує дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Колеса задні самі шини з е, камерами чотири триста, передні дві п'ятсот. Рама балка передня разом з рамою чотири двісті. Кузов, ремені, світло, крісло, руль, глушник, генератор коштують все разом шість сімсот. Диски передні, задні разом чотири сімсот. Фреза з перехідним редуктором одразу чотири вісімсот, плуг тисяча триста. Е, і доставка одної одиниці при умові замовлення такого комплекту від ста штук, там тривалого, там тоді привезли, через два місяці знову привезли, вартує сімнадцять тисяч двісті гривень. Все разом виходить так, шістдесят вісім тисяч двісті гривень. Це коштує трактор, доставлений, розмитний, оце все, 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 все при умові замовлення заводу такого набору від ста одиниць. Найменувань таких тракторів дуже-дуже багато. Добре, візьмемо другий мототрактор з простішим мотором, там з нуль п'ять чи що. Ще відніміть трохи суму. Остаточна ціна його в магазині такого комплекту сто вісімнадцять тисяч гривень. Чистий, значить, заробіток виходить скільки? Хто добре вміє рахувати? Правильно, рівно тисяча доларів. Зі всіма витратами, рівно тисяча доларів. Мені все одно, по барабану, це п'ятдесят відсотків від пер, першої вартості. Та все одно, хоч вдвічі, втричі. Тільки одне я всіх закликаю. Хто вибирає техніку, хто має план не на транспортування, не на борони, не на догляд за рослинами, хто хоче розмахуватися, вам такий трактор критично і категорично просто не потрібен.
А якщо ви хочете робити роботу мотоблока, будь ласка, Кентавр сто шістдесят б ось так повністю вистачить. За ціну його нового з комплектою фреза, там той плуг нещасний там в комплекті, здається, на сайті Кентавр в їхньому магазині, кажеться мені, що вісімдесят дві тисячі він коштує. Це рівно дві тисячі доларів. Без цього всього він коштує тисячу вісімсот щось там доларів. Без того всього набора. Тобто, ну, сам голий трактор. Здається мені, що там виходить сімдесят дві щось там чи сімдесят три з половиною тисячі гривень. Все, ну крапка. Це трактор, який буде ходити більш-менш нормально. Через те, що там невелика маса, невеликі неширокі колеса і не страшний, непотужний двигун, який тій коробці нічого доброго не зробить. І саме головне, скільки буду пояснювати, там нема де дітися конкретно навіть такому мотору, як мій. А сто п'ятнадцятому взагалі там немає де дітися. Ну він хотів визвати мене. Це інформація від людини, якій я довіряю. Так, йому нефіг було, типа, що робити, типа, як мені брехати, він мені сказав. Та й скинув деякі документи. Я того нічого не буду показувати, бо там засвітиться фірма. Я з дебілами діла не хочу мати. Я просто раз вони сказали, що я маю діло до ціни, то тепер я буду мати діло до ціни. І на попередньому розносі мотора е, ми визначили, що орієнтовно так, тільки навскідку, якщо в розніці купляти всі запчастини, приблизно орієнтовно, основні вузли трактора. Ну, ми там порівняли приблизно, що такі колеса, все інше, капот, там це все можна не враховувати. Трансмісія і мотор і все різницю порахували, виходить більше чотириста доларів різниці. Це вже з фрезою з усім разом. Тобто в них вже готова є вживу, в розніці, якщо брати, а розниця завжди дорожча. Якщо брати ці запчастини, якщо брати оптом, там ще більша різниця виходить цього мототрактора з нормальним тракторцем, з яким у вас проблем не буде. Ні в оранці, ні в дисковці і так далі. Дисковка – це більш так умовно, наприклад, на погоду, того, що борону кілограм так триста п'ятдесят, це вже впритик буде для тої навіски, і не стільки для навіски, як для гідроциліндра. Тобто там є деяка межа, однозначно в будь-якому тракторі вона є. Все. Я не кажу, що він там має якийсь там запас і має можливості більше, ніж якісь там трьохциліндрові. В нього є своя межа, але вона нормальна, типа. Хватить вам дискової борони метр тридцять. І якщо ви якийсь там одноосібник працюєте на себе або там на калимчики їдете там буквально пару гектарів, вам вистачить того тракторця і там, як захочеться, в два сліди можна пройтися, то не страшно. Умова така, чи буде він з дисковою бороною справлятися, тобто її піднімати і тягнути, що основне треба. Чого апріорі не може мототрактор, наприклад.
І питання було про оранку, таку, як вона називається оранкою, на глибини двадцять плюс сантиметрів, плугами, які складаються не з фольги, не з гімна, а з металу, наприклад, плуги від Агровес, наприклад, отакі от, там два по двадцять п'ять і так далі. Полегшені, звісно, однозначно. Якщо це буде кентавр з передком двісті сорок чотири ве ер, то йому подасться при умові баластування, при умові грамотної експлуатації, подасться плуг два по двадцять п'ять повної маси сто п'ятдесят чотири кілограми. Такі плуги важать. Ну, бомети, зокрема, віракси, не пам'ятаю, здається мені сто сорок два. Ну, там різниця більше трошки десяти кілограмів. За рахунок колеса саме, прикиньте, за рахунок просто масивного великого колеса, там тих десять кілограм є різниця. Ось така фігня. Ну це просто же ж як двері. І я не маю діло до того Тобіша, ві-, яка він людина, що він там робить, як вони там рвуть трактори, то їхнє діло, як вони обйобують людей, це їхнє діло. Я, звісно, проти цього всього, бо вони багато чого зробили поганого для своїх покупців, гарантії там ноль, ніхера ноль. Але мова вся конкретна така. Раз ви вже ті трактори продаєте, то треба, по-перше, однозначно не викручуватися, що в нього є комплектація в порівнянні з такими, що в них ніхера нема з собою. І уявляти, що цей трактор раз в нього двадцять чотири сили, то він буде там чудеса робити. Як цей казає, о, не тяне, певно, мотор слабий. А трактор просто буксує, бо він легкий. Є всякі спеціалісти. Просто за їхню оплачувану некомпетентність, тобто за роботу, яку вони получають зарплату, я не бачу нормальної, адекватної інформації, дуже рідко вона там вискакує. Я не бачу відношення до людей нормального, оскільки люди їм башляють бабло, плюс і якийсь відсоток від продажі і так далі. Я того не бачу. Тобто це безсовісне відношення до саме процедури, яка називається менеджер. Так? Це такий вид діяльності. Вона заключається в тому, щоб спілкуватися, мати взаємодію з покупцями. Вони на тих покупців срали прыжку з хмарочоса. Тому я їх, як то кажуть, і зачіпаю, бо мене це зачіпає через те, що люди, я кажу, є такі дні, що навіть по кілька людей звертаються з проблемами, розказують, кажуть, що можна рішити і так далі і тому подібне. І дуже часто, особливо в Фейсбуці, як заходжу, бачу купу, купу, купу просто оголошень, продаються ці мототрактора. Якщо я вам, як говорив за Т двадцять п'ять, якщо з трактором все пучком людину цей тракторець влаштовує, його ніхто продавати не буде. Якщо не влаштувало щось критично, починають їх збуватися. Все. А чого починає їх збуватися? Бо вони починають ламатися. Ну, в першій, значить, першопричина того тут во знаходиться, значить, ви щось сильно хотіли, не розрахували, не дивилися мій канал, зокрема, і не тільки мій. Є другі люди, які за це розповідають.
Або просто ви занадто от переборщували з маніпуляціями з педалями, там довантажували, не розуміючи межі можливостей шасі цього трактора, що є самою головною частиною. Це шасі мотоблока. І роботу бажано, це я так кажу просто, робити мотоблочно, просто з офігенним комфортом. Це в цьому сенс мототрактора для людей, в яких є пару звивин лишніх в голові, тобто цих, що треба. А в кого вона одна або навіть половина, буде дивитися на наклейку Т двадцять п'ять і думати, що щас він виїде і накаже Т двадцять п'ять. Ну, і корінь проблеми завжди знаходиться власникові. Це те само собою. Поганої техніки нема через те, що вона вся заміняє частину або навіть в повному обсязі роботу вашу, і якщо у вас був коня, що не можна навіть порівняти, того, що хто мав коня, коли він його продав, він перехрестився, як казав Ігор Мельник, мій товариш. Він просто перехрестився. Він перехрестився. І я перехрестився, і всі перехрестилися. Бо механізація роботи, зручність, ти поставив, забувся. Тобі не треба йому жерти давати, влив п'ять літрів солярки, їздиш цілий тиждень, щось там возиш. Це не можна визначити абсолютно ніяк і якусь планку, якийсь рівень зручності і визначити і сказати, що те гірше, те краще. Добре все, що не потребує постійних вкладень, постійного догляду. Тільки то вже буде знову ж таки залежати від власника. Тобто люба техніка, абсолютно навіть мотокультиватор, заміняє дуже багато якої фізичної основної вашої роботи діяльності. І за те треба дякувати тій техніці і її берегти відповідно. А якщо ви будете баранами, то так та техніка буде їздити. Але ще завдяки отаким баранам, які розповідають, те, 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 не називають речі своїми іменами, не перестають далі толкати, впарювати цю техніку, порівнювати її з ідентичною по вартістю техніку, яка має в рази більші можливості і більшу надійність, то я буду далі їх утюжити, того що я не хочу, щоб люди потім гірко плакали. От я не хочу, мені не подобається чути людські сльози через те, що заробити, це, вибачте, на голову цегла з грошима не впала, замурованими. Це треба батрачити, маслати, херачити, рвати здоров'я, щоб купити тракторця, поїздити на ньому п'ять мотогодин, воно наїбнулося, а з тебе ще той продавець сміється, трубки не бере, ніяких гарантійних зобов'язань і так далі, і тому подібне. Ну так чого я маю, типа, ну, з одної сторони, то не моє діло, а з другої сторони, а от я хочу так. Я хочу так, мені це не подобається. Все, крапка. Мені не подобається те, що робиться. Мені критично не подобається ситуація, коли нас обйобують. Все. Якщо комусь це подобається, кивайте гриву і так далі. Там ще сидять якісь раколизи в нього на каналі, здають, кажуть, о, там Техно Ворон зняв, там сільський трудяга зняв, там на тебе зняли, йди там порішай, подивись, там тири-пири.
Я ніякого заговора не розкриваю, ніякого розоблачення не знімаю, я кажу, що просто ви робите дурниці. Те, що ви продаєте саме такі мототрактора, саме за такими цінами, і позиціонуєте їх на противагу тракторам, які абсолютно недосяжні по можливостях для ваших цілих тих мототракторів. Мототрактор в, в понятті мому, його конструкція є одна, та, що нормальна зараз, це Кентавр сто шістдесят бе. Далі все, забудьте, воно і більше коштує, і воно вам толка більшого не дасть. Більший потенціал мотора можна реалізувати, як казав Діма інженер, канал такий дуже хороший, тільки за рахунок навісного, яке приводиться в рух від мотора, від ремня. Косілка, копалка, мульчер, якийсь там гілкоруб і так далі. Але вибачте, заради того брати трактора за такі бабки, ви можете знову ж таки взяти ось такого і все до нього на ремінь чіпляти. Тут є два моменти, навіть три, де можна вчепити привід. На ведучий шків мотора, на відомий шків сцепи, там свободне, і тут е, вал, е, цей первічний вал виходить зліва, там є паз, там на шпонку, там ставиться шків, можете поставити і туди. А якщо більше рук і поняття, і на ВОМ можна зробити, і ніхто не вмер і не вмре. Тому заради чогось там уявного брати такого трактора з купою вже готових вас моментів, по яких будуть у вас проблеми, вивернуті кармани і зняті останні труси тим трактором, то я вважаю це як мінімум ідіотизмом. А ви далі розбирайтеся кожен для себе. Я нікого не заставляю, не агітую купляти те і на противагу то. Просто в кого є якийсь бюджет і є якийсь, він стоїть перед вибором, то я йому кажу: от, якщо ви хочете до трьох тисяч вписатися, мототрактора не беріть. Не беріть. Якщо ви хочете гратися, небагато, щось там по мілочах, там тири-пири, от як мотоблоком, не, ну не гратися, робити якусь роботу. Беріть кентавра, і у вас ще здача останеться. Все, це моя ідея. Ось всі суми. Хай він там розказує, що то не так, що то неправда. В сраці я мав, того що я знаю, що це правда. І те, що вони розказують, що вони по сто доларів з трактора заробляють, та пішли вони нахуй, блядь, з їхньою брехньою. Далі, хлопці, думайте, мені все одно, що ви купите. Тільки потім, ну, я зробив багато роботи, щоб допомогти вам вибрати техніку. Ну, якщо ви хочете на неї наплювати, плюйте. Тільки щоб потім до мене ніхто не мав претензій. Що я щось не договорив, переговорив, збив когось з думки. Бо я займаюся тим, щоб ви не помилялися. Це мій досвід і досвід людей, які вже помилилися, які вже заплатили і, і своїм часом, і своїми нервами, і так далі. Їхній досвід я прошу поважати, шанувати і дякувати за досвід тих людей, які ще з чимось діляться, бо через їхні сльози ви зараз чуєте оці мої слова.
Я їм за те, як то кажуть, дякую і надіюся, що більше в них в житті такого не буде. І буду далі робити свою роботу, бо я роблю її не для себе, в мене є трактор, з яким нема проблем, я собі працюю, мені поїбать. Я роблю це все для вас. А наразі, добре, хлопці, думайте, блокнот вже той здимляний, тут записаний вже майже, от, скоро буде чотириста проблем, ті, що люди мені казали, з мототракторами, особливо з потужними моторами, широкими колесами. Ідіотська ціна за ідіотський, непродуманий і проблемний трактор. Над цим прошу подумайте. І будьте, хлопці, всі здорові.